Дівчатка мої, всім привіт-привіт, добрий вечір, вівторок, вечеря. На вечерю у нас сьогодні гречка, винігрет, сарделечка, кусочок хлібчика, ну, у мене там ще є, якщо мені схочеться. Все, чай, чай мій фірменний, трав'яний чайок з медом, лимоном. Ну і тут є у мене шоколадка ще є у мене, да? Що утром була, печенюхи ще є у мене такі. В общем, воно тут все стоїть, можна брати і їсти. Так, приступимо. Тут у мене триста десять грам без хліба тільки. Плюс ще хлібчик. Гречечка. Зварена, свіженька сьогодні. Прийшла з роботи, зварила. Не взяла ножа порізати сардельку, но я її так поламаю. Забула ніж. І гірчицю купила. Оце сіла і, да, згадала, що треба. Я ж сьогодні спробувала базу. Хочу вам її показати, то що вона дуже класно працює. М? Отак краще видно, да? Коротше, Арт Деко називається вона. Не знаю, чия вона. По-моєму, в Єві я її купляла. От. Суперська база, її треба трошечки-трошечки, буквально там грамулю. Буквально грамулю. Ароматна така, вообще. Пальчиком чик-чик, і сразу закривати, щоб вона не висохла. Нанесли і тіні, і вообще не скачується. Ну, у мене такий колір, що воно не видно дуже. Обалденно. Даже краще, ніж Ейвоновська. Отак. М-м-м. Вообще, я така довольна. Що було раніше не купити? Не знаю. Думала, думала, що вам розказати? Думаю, треба щось дівчатам розказати цікавого. Щоб вже було цікаво дивитися. Розповім вам, як я познайомилась з чоловіком зі своїм. Сашо, як ми познайомились. Вам же цікаво? Я опущу той момент, що я за ним другий раз замужем, то я потім розкажу. Як я перший раз вийшла заміж, це вже другий брак, то я потім розкажу.